Бойовий розкрас, чорні лапи, чорна моська. Да, Мія? Боже, так вночі зустрінеш, то налякаєшся тебе? А? Мія, що це так все чорне? Фу! Да не чіпайте вже останні огірки. Мія! Мія! Постійно врожай збирає і все. Не дає нарости огіркам. Бусинка. Чумаза така. Ну що ти робиш, Мія? Вже останні огірки.